Тім чотирьох років у навчальних закладах Севастополя триває акція Зустріч поколінь. 19 лютого на великій сцені українського культурно-інформаційного центру студенти Севастопольського національного технічного університету провели цей урочистий патріотичний захід і присвятили його дню захисника вітчизни. На зустрічі побувала і наша знімальна група. Важливість і значимість цього заходу для виховання сучасної молоді неможливо переоцінити на зустрічах поколінь. Студенти мають нагоду доторкнутися до живої історії, на власні очі побачити живих героїв та почути відверті розповіді про минулі подвиги, про страшні, але славетні роки. Селі наших встріч поколені заключається в одному: щоб не втратилася зв'язь поколінь в чому героїзмі, в, героїзм, в патріотизмі, в тому, щоб старше покоління передало своє. Ми говоримо говорімо Севастополі. Это мужество, это героизм, это взаимовыручка. Так, это значит, как раз то, что нужно передать молодежи. И вот эти вечера встречи поколений, в которых участвуют все вузы нашего города, участвуют все школы нашего города, и они, встречаясь с живой историей, получают как раз тот заряд, который они должны получить. Вот это мы сейчас преследуем цель, чтобы, чтобы показать истинных героев, тех, кто воевал, защищал, и они расскажут молодежи правду о том, Хто зламав хребет фашистів, фашизму? Хто завоював нам світлу жить? Хто освоїв Європу і всі государства фашизму, фашизма? Ані все розкажуть. Свято зустрічі поколінь організоване студентами Севастопольського національного технічного університету на великій сцені українського культурно-інформаційного центру. Відкривали представники влади Севастополя, командування військово-морськими силами України та голова Севастопольської міської ради ветеранів України, контрадмірал Сергій Рибак. Большое спасибо, земной вам поклон за то, что вы сегодня с нами, за то, что вы сделали в юные годы, за то, что вы самый большой опыт, свой жизненный опыт, несмотря кем, кто был, солдатом, матросом, просто женщиной, вы были защитниками и остаетесь защитниками нашей Родины. Неуемная энергия и ответственность служат примером нашей молодежи, и они этому следуют. Сегодня благодарю нашу молодежь за то, что она воспитывает, помогает нашим ветеранам и действительно показывает пример, что в городе растут герои. Они растут, воспитывая с детства на тех великих подвигах, которые наполнена наша история, наша земля. Студенти СВНТУ підготували невеличкі документальні фільми про почесних громадян нашого міста, присутніх у залі ветеранів. Разом із багатьма творчими колективами Севастополя, центром військово-музичного мистецтва військово-морських сил України. Студенти вітали захисників вітчизни святковим концертом, завершуючи урочисту програму, представники Севастопольської влади вручили ветеранам присутнім у залі подарунки та квіти. Студкомітет Севастопольського національного технічного університету передав естафету проведення зустрічі зустрічі поколінь вихованцям поста номер один, якому в цьому році виконується 40. для них. Це велика честь. Для нас це дуже велика честь отримати пам'ятний знак вечора зустрічі поколінь, так як це своєобразна дань пам'яті. Ще одна можливість поблагодарить ветеранів, Мы получаем, несомненно, опыт общения с ветеранами. Нам очень приятно узнать о том, что они как живая история для нас. Не то чтобы страницы, страницы в книге, которые написаны о Великой Отечественной войне, о ветеранах, и то, что они рассказывают нам вживую, или мы видим вот на видеосъемках, на, видео, на кадрах, которые вот сегодня мы смогли увидеть, это совсем другое. Мы в первую очередь пожелали им долгих лет жизни, потому что я считаю, что не только наше поколение, не только вот наш год, Но й следующие, слідуші, слідуші да не узнавати їх подвиках. Отже, проект Зустріч поколінь приносить безцінні плоди в вихованні сучасної молоді, яка нестиме в майбуття досвід, знання, гідність нащадків, великих захисників своєї вітчизни зі святом вас, почесні громадяни нашої держави.